16 нових шкільних автобусів передала представникам територіальних громад краю Закарпатська військова адміністрація. 55 генераторів та 10 насосів отримала область від чеської громади Пардубицького краю. Трьох закарпатців підозрюють у переправленні військовозобов'язаних чоловіків через кордон. Благодійний забіг для дітей та дорослих «Зігрій героя» на підтримку ЗСУ відбувся в Іршаві. 24 роботи переможців літературних творів та твори образотворчого мистецтва і фоторобіт опублікували у збірці «У війни не дитяче обличчя». Кубок Євробачення привезли організатори дитячого благодійного заходу «Амбасадор дитинства». На Закарпатті підозрюють трьох чоловіків, які організували незаконний перетин для військовозобов'язаних через кордон. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Держприкордонслужби України. Там йдеться, що за версією слідчих, підозрюваних затримали, коли ті саме доставляли до кордону трьох військовозобов'язаних чоловіків. За свої послуги планували отримати 9 тисяч доларів. Двоє із трьох затриманих вже мають судимість за скоєні раніше подібні вчинки та перебували на випробувальному терміні. Якщо провина буде доведена, то їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Благодійний забіг для дітей та дорослих «Зігрій героя» на підтримку ЗСУ відбувся в Іршаві. Про це повідомили на фейсбук-сторінці «Іран Клаб». Там йдеться, що участь у ньому взяли близько 80 закарпатців. Для дітей дистанція складала 400 метрів, а для дорослих – 1 кілометр. На благодійному заході зібрали 40 тисяч гривень. Усі зібрані гроші спрямують на купівлю теплого одягу для військових 128-ї Закарпатської бригади.
16 нових шкільних автобусів надала представникам територіальних громад області Закарпатська військова адміністрація. Отримав ключі від шкільного автобуса й директор Міжгірського ліцею Михайло Коваль.
У нас є нехватка автобусів, бо ми автобус дали один новий автобус були для потреб війни. Школа велика, у нас 895 дітей, а підвозимо 125 дітей. Наші водії працюють від ранку, від 5 до пізнього вечора, бо школа працює у дві зміни зараз. Це вимушена ситуація.
Шкільний автобус Кричівського ліцею Буштинської територіальної громади також передали для потреб ЗСУ, розповіла начальниця відділу освіти Буштинської громади Оксана Реплюк. За її словами, 30% від суми на купівлю нового автобуса дала громада.
Ми потребували дуже автобус, тому що потрібно підвозити дітей. Дорога не близька. Дорога більше 2 кілометрів. Наші дітки будуть довозитися краще, ліпше, і освітній процес буде на належному рівні.
З початку повномасштабного вторгнення близько 70 автобусів територіальних громад відправили для потреб військових, розповів голова ОВА Віктор Микита. За його словами, частину грошей на купівлю нових автобусів надали територіальні громади.
Близько 900 тисяч гривень це надали громади. Ми знаємо, що у них непросте становище зараз в кожній громаді. За це дякуємо. А 42 мільйони – це збережена субвенція Міністерства освіти, яку ми використали для придбання 16 автобусів. В першу чергу, де є гірські населені пункти, де важко добиратися до шкіл, Ми в першу чергу розглядали такі варіанти, щоб надати туди автобус, але в той же час отримали і інші громади. Тому сьогодні.
За словами Віктора Микити, цього року у держбюджеті не передбачені гроші на закупівлю інших автобусів. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини. 55 генераторів та 10 насосів передала Закарпаттю чеська громада Пардубицького краю, розповів голова обласної ради Володимир Чубірко. За його словами, частину генераторів передадуть для потреб бригади військових краю.
Що це буде їхати черговий конвой, де буде і продукти
Решту гуманітарної допомоги відправлять до Тягинської територіальної громади Херсонської області.
генератори 10 6,5 кВт, трьохфазні і 45 2,5 кВт, і 10 таких черпал, які викачують воду. Це передбачено для наших військових, які, ви бачили в окопах воду, так, і швидко можна викачати таким мобільним пристроєм. Ми просили саме такої потужності генератори, тому що генератор трьохфазний 6 кВт може обслужити, наприклад, школу, або дитячий садок, або якусь амбулаторію, а маленький генератор може обслужити будь-який побутовий будинок. Для військових, які знаходяться десь в зоні розташування, які там повинні мати електроенергію, насправді найменші генератори краще, тому що їх треба постійно з собою переносити.
Денис сьогодні здійснив свою мрію – вийшов на сцену до кумира.
Я був около килима. Я сфоткався і отримав автограф.
Кубок Євробачення в Ужгород привіз учасник гурту переможця «Калуш Оркестра» Килиман. За його словами, кубок вони возять містами України.
Це спільна перемога кожного українця, не тільки нашого гурту. І кожен українець має мати можливість доторкнутись і сфотографуватись з кубком особисто. Якщо через років 10, 15, 20 хтось виграє Євробачення і скаже, я просто в дитинстві потримав чи потримала кубок, це буде дуже круто.
Співак «Позитив» – амбасадор заходу. Розповів, що разом з українсько-американським гуртом «Ханумайк» приїхали заспівати для дітей.
Я не дуже часто виступаю на цих івентах, я завжди присутній, але там просто щоб з дітьми провести час. А зараз сьогодні вже побачимо усіх на сцені. Для нас важливо приділяти увагу дітям, щоб діти відчували себе по-справжньому дітьми, щоб дитинство, яке в них намагаються вкрасти, ми все ж таки їм дарували. Ми ж та такі люди, які спустилися з екрану, і коли ми показуємо, що ми поруч, ми рядом, і ми
Такі оченятка дивляться, так, знаєш, як на дядяк таких великих. Ми запалюємо дитинство, це найголовніше.
Майстер-класи для дітей проходили перед концертом. Таїсія Завадяк сьогодні вчилася виготовляти фігурки із соленого тіста.
Я зробила вже зайчика і будиночок. Може, ще потім розмалюю.
П'ятирічний Макар разом з мамою Світланою розмальовують пряник.
Малюємо Україну, правда? Прапор України.
А ще квіти, правда? Макар?
Да.
Да.
Я люблю малювати.
Василь Котляров, голова оргкомітету «Амбасадор дитинства», розповів, команда побувала в 9 областях України.
Це єднання різних областей, єднання майбутнього України, наших дітей. Мета, щоб наші діти відчули, що про них не забули, що про них піклуються, що вони не кинуті на призволяще.
Гості заходу також могли пригоститися піцею, готували яку іноземні волонтери, розповів Василь Котляров, голова оргкомітету «Амбасадор дитинства». Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
24 переможців обласного конкурсу «Захисники України. Історія та сьогодення» нагородили в Ужгородському замку. Серед них учень 9 класу школи в селі Поляна Ярослав Манджос. У номінації «Літературний твір» хлопець отримав перше місце. Читає вірш, який написав.
Я той, хто бачив в очі ту війну. Я той, хто бачив смерть, хто бачив гради. Я той, хто дивом вийшов з-під вогню. Я той, хто вижив, ось я перед вами. Мені не говоріть ви про війну, про неї знають ті, що пережили. Весь жах несвітський, біль, життя в вогні, крик, сльози, стогін, плач страшний, могили.
Ярослав розповідає, з батьками переїхали з Миколаєва у березні.
Бачив дуже багато обстрілів, зруйнованих будинків. І там в Миколаєві ми були до березня, 10 березня, а потім переїхали сюди. Побачив цей конкурс і вирішив взяти в ньому участь. В мене були наброски, думки, і тому в мене був шанс, і я взяв.
У номінації «Малюнок» перше місце отримала учениця 6 класу монастирецької школи Хустського району Софія Горват.
На малюнку я зобразила від козака минулого до сучасного героя, від жінки воїна до воїна чоловіка. Ще я намалювала тут погоріли будинки, прапор розвівається уздовж. Ось тут ще зображено нашого героя Привида Києва. Я намалювала свою мрію, тому що я хочу, щоб моя країна перемогла.
Участь у конкурсі літературних творів, творів образотворчого мистецтва та фоторобіт на тему «Захисники України. Історія та сьогодення» взяли 162 учнів закарпатських шкіл. З них 24 стали переможцями, розповіла директорка департаменту освіти Закарпатської військової адміністрації Мар'яна Марусинець. За її словами, переможців нагородили грошовими преміями.
В еквіваленті це 3 тисячі гривень перше місце, 2,5 тисячі – це друге місце і, звичайно, третє місце – це 2 тисячі. І для тих, хто заохочуючи, щоб мотивувати дітей на наступні такі кроки, та 1000 гривень. Тобто жодна дитина не залишиться без фінансової такої мотивації і без подарунка.
Це все за кошти обласної військової адміністрації, кошти обласної ради.
За словами Мар'яни Марусинець, роботи переможців опублікували у збірці «У війни не дитяче обличчя», яку на Закарпатті видали вперше. Її тираж наразі складає 75 примірників. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.